Ця осінь кленова й каштанова, і мрядово зоряна, і срібно дощево туманова, і вітром розбурхана зорана, і віршами, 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 як листям багряним засипана, такими словами розкішними, як золотом вишита вишита. Ця осінь чуттєво нестримана, така суперечливо лагідна, такими піснями оспівана, такими цілунками збавлена. Ця осінь горить листопадами і згадками тішить звичайними, а смуток гірчить нерозгадано, якими здивуєш нас тайнами.